Звичайно, ми всі хочемо додому, але я не знаю, коли це станеться.
Наталія Якимчук із двома дітьми та мамою евакуювалися у село Аджамка на Кіровоградщині з окупованої росіянами лівобережної частини Херсонської області у вересні 22-го року. Відтоді живуть у центрі для переселенців.
Так як я працюю вчителем, вони почали насідати саме на школи і на освітню галузь, і почали пропонувати працювати на Російську Федерацію. Так як я відмовилася, потім почались переслідування, да, от, треба було заборонено було і викладати саме українській школі, і вчитися дітям онлайн в українській школі, то, звичайно, ми подумали над тим, що треба нам виїжджати.
Говорить, умови в центрі її влаштовують та хочеться у свій дім.
Так як ми живемо тут всі разом, вдома звикли проживати самостійно в своєму будинку. Але, на жаль, от наш напівзруйнований будинок, я, звичайно, не знаю, в якому він зараз стані.
79-річна Раїса Карпенко – переселенка з Харкова. У серпні 22-го виїхала з міста після того, як багатоповерхівку, де жила, влучила російська ракета.
Ми восьмий під'їзд, а сьомий і дев'ятий побило, погоріли, троє людей згоріло заживо.
Згадує, вона першою заселилася в Аджамський центр. Нині тут 17 переселенців.
Я не люблю там, щоб одна, я люблю, щоб люди були різні. А тут з усіх кінців.
Херсонщина, Харківщина в нас є, люди з Донецької області є. Були з Запорізької, але, на жаль, вже вони від нас поїхали, приїжджають до нас в гості.
Двоповерховий центр розрахований на 60 людей. Тут облаштували 22 кімнати, показує голова громади Тетяна Зайченко.
Ця будівля не використовувалась до повномасштабного вторгнення. Планували тут для наших же жителів облаштовувати місця проживання, також які не мали б свого домоволодіння. Але в зв'язку з тим, що почалося повномасштабне вторгнення, якраз ця будівля прийняла за перші місяці повномасштабного вторгнення більше тисячі людей.
У кожній кімнаті встановили ліжка, шафи, постелили лінолеум. На кожному поверсі є санвузли, душові, кухні, облаштували їдальню.
З 22-го року ми почали своїми силами облаштовувати цей заклад. Це санвузли, це кухні, це облаштування місць, де можна було б перепочити. В цьому нам почали допомагати, ми зверталися і почали допомагати міжнародні організації. Це близько 20 одиниць і електроплити, і холодильники, і бойлери, і додатково стиральні машинки для побуту із функцією сушіння. Леву частку на ремонти цих приміщень поточними ремонтами ми виділяли з депутатами Аджамської сільської ради із сільського бюджету. За ці 2 роки на облаштування цього центру орієнтовно пішло 2,5 мільйона гривень.
Говорить, проживання у центрі безкоштовне. Нині у громаді проживає 300 переселенців. Більшість орендують житло або купили. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.